Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, ділюся новим рецептом дріжджового тіста, тому що булочки вийшли неймовірно пухкі та смачні. В миску всипаємо дві столові ложки борошна з загальної кількості, наливаємо окріп, ретельно перемішуємо. Тепер кефір. Перемішуємо до повної однорідності. Дріжджі, трішки соди та цукор. Ще раз ретельно перемішати. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Готуємо здобу, беремо два яйця, один жовточок забираємо для змазки, додаємо цукор, сіль, ванільний цукор, перемішуємо. Тепер рафіновану олію. Тим часом опара підійшла, можна об'єднувати обидві маси та ретельно перемішувати. Частинами вводимо просіяне борошно. В кінці додаємо столову ложку олії та ще ретельно вимішуємо. Поверхню підсипаємо борошном, викладаємо тісто, зверху також трішки посипаємо, вимішуємо сім хвилин. По потребі змащуємо руки олією, але борошна більше не підсипаємо. Тісто повинно бути дуже-дуже м'якеньке. Перекладаємо його в ємність, змащену олією. Зверху теж трішки змащуємо. Залишаємо на годину. Поверхню змащуємо олією, скачуємо жгут. Ділимо жгут на шістнадцять рівних частин. Кожна частинка в мене по сімдесят грамів. Округляємо і залишаємо відпочити на п'ятнадцять хвилин. Готово. Прибираємо кульки, залишаємо невелику кількість, інші накриваємо, перевертаємо кульку та розкачуємо тонкий прямокутник. Викладаємо будь-яку начинку, у мене яблучне повидло. Ось так защіпуємо, густо робимо надрізи та скачуємо. Ось і все. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, залишаємо на тридцять хвилин. Далі змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. По бажанню притрушуємо кунжутом, три булочки я притрусила маком, тому що вони з маковою начинкою. Даємо змазці підсохнути сім хвилин, в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Булочки дійсно неймовірно пухкі та смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!